Всім добрий ранок, друзі! З вами Донецький. Радий вас вітати на третьому випуску рубрики Донецький News, де ми обговорюємо все, що пов'язане з FIFA Ultimate Team. Вчора а, випуск не виходив, тому що, як на мене, вийшло не дуже багато а, якихось новин або якихось подій, і я вирішив об'єднати два дні в один випуск для того, щоб для вас це було трошки плотніше, трошки цікавіше. Але напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікавий вам цей формат, в якому саме вигляді ви хочете це бачити, чи погоджуєтесь ви зі мною, що краще так робити, коли піднакопилися новини, або, можливо, регулярність для вас буде мати в цьому випадку перевагу. Також обов'язково підпишіться на канал, якщо ви мене підтримуєте, мені це дуже приємно. Ну, поставте лайк цьому відео, я теж буду розуміти, що воно вам сподобалось. А будемо переходити безпосередньо до випуску, налити собі чайку або кави і поїхали обговорювати все цікаве. По-перше, в нас відбулися матчі, які, за які гравці команд FUT Fantasy та FUT Fantasy Heroes, вони можуть отримувати апгрейди, і це були перші матчі цього промо. Відповідно, такі гравці, як Альджабер, Ді Натале, К'ювел, Джан, Гомес, Алі, Демаркос, Депай, Лоренте, Анхеліньо, Вімер, Рікен та Міллер по результатах матчів суботи або п'ятниці, вечора п'ятниці, вони отримали плюс один апгрейд. Також отримав плюс один апгрейд, має отримати Джіноля, не знаю, чого його тут нема, тому що Ісак отримає плюс два за перемогу Ньюкасла та два голи, а Давід Джіноля також прив'язаний до цієї команди, до Ньюкасл в цьому промо. Це стосовно матчів п'ятниці. А, відповідно, якщо команда програвала, то а, картка дуже сильно втрачала в ціні. Якщо якась несподіванка відбувалася, наприклад, така, як Ісак забив два голи, він набрав в моменті там сто з невеличким тисяч, тобто двадцять п'ять-тридцять відсотків картка набрала. Тож це дуже небезпечні такі випадки, і якщо ви не досвідчений трейдер, не раджу вам взагалі сюди лізти. А що в нас було по контенту в суботу? По-перше, у нас вийшов знов, ну, пік на, на базового або World Cup героя з рейтингом вісімдесят сім або вище. Вартує це ес бе че двісті дев'яносто тисяч. Ми бачимо, що ком'юніті його задізлайкало, там три збірки, вісімдесят шостий та інформ, вісімдесят п'ятий та вісімдесят четвертий рейтинг. Чому задізлайкало? Тому що воно вже виходить четвертий напевно, раз поспіль. А воно просто приїлося ком'юніті. Я теж вважаю, що воно вже не актуальне на цьому етапі гри, а E A вирішили інакше. Далі у нас вийшло С Б Ч на Бемфорда, Патріка Бемфорда, гравця Лідса. Коштує воно двадцять п'ять тисяч монет, відповідно до Футбіну. Якщо у вас є untrade, я думаю, ви закриєте безкоштовно, бо збірка недорога, тобто там не буде якогось хай рейтингу. І якщо ви виконаєте завдання з версією вісімдесят п'ятої Патріка Бемфорда, а саме заб'єте голи в чотирьох різних матчах або Rivals на Semi-Pro, або відповідно в, о, або Squad Battles на Semi-Pro, або в Rivals, вибачте, то ви отримаєте оцю вісімдесят восьму версію Бемфорда з дріблінгом дев'яносто дев'ять. Дуже цікава картка. І втім, я не думаю, що вона багато кому зайде в основу, але я раджу вам виконувати це завдання, тому що ви отримаєте вісімдесят восьму картку за ціною там дешевше, ніж зараз коштує fodder. Можливо, вони в подальшому колись там знадобляться. Далі. А в нас вийшли нові FUT Ballers. Це а, вийшов у нас Арнау Данджума як хедлайнер, також а, Хатан Бахербі, я не знаю, чи правильно чи ні я вимовив це ім'я, якщо ні, поправте мене, а, гравець з Саудовської Аравії, і також Алан Магіді, Айден Магіді. Тобто в нас вийшла топ, це Данджума, і виконуючи завдання на нього, ви можете отримати ще двох гравців вісімдесят сьомого рейтингу. Так, це у вас займе деякий час, але завдання самі по собі не важкі. Перше, вам потрібно зіграти будь-який матч в Ultimate Team, ви отримаєте за це жетон драфту. Далі з жетоном драфту треба зіграти купу матчів, вісім матчів треба зіграти і виграти чотири. Втім, це не обов'язково робити в онлайні, тому якщо ви не дуже сильний гравець, ви можете зробити це в офлайні. З ботами грати трошки невесело, але, втім, надійно. Далі в нас Squad Battles починається, тобто треба зіграти чотири матчі на мінімум semi-pro level. І далі, щоб отримати вам Бахербі, треба зіграти шість матчів, маючи мінімум трьох гравців з ем бі ес Pro Ліги. Давайте перевіримо, це Ліга Саудовської Аравії в нас. І треба зіграти, відповідно, шість матчів з трьома ірландськими гравцями. Це щоб отримати Магіді. Тобто ви можете об'єднувати. Нащо вам грати окремо спочатку просто чотири матчі, так, щоб отримати ці нагороди, там, а потім грати ще шість матчів з е- Саудовськими Аравією гравцями ліги а, і з ірландцями. Поставте три гравці з Саудовської Аравії, три гравці ірландців. Також ви можете поставити ще сюди, наприклад, Луїса Діаса, це буде сім гравців. Можете поставити Патріка Бемфорда, вісім. Можете поставити сюди а, Деяна Кулушевський, який вийшов в неділю, ми про це поговоримо, дев'ять. А Бемфорда взагалі можете поставити на заміну, а не в основний склад, тому що тут нема умови, що він має бути в основі. Тобто я раджу вам об'єднувати, як я казав в минулому випуску, ви зекономите купу часу собі.
Намагайтеся зробити так, щоб всі одинадцять гравців вашого основного складу, вони були задіяні в якомусь, ну, в цьому промо, так, виконанні якихось завдань. І е, треба далі останнє, щоб отримати Данджуму, асистувати е, з Магіді і забити з Бехербі в чотирьох переможних матчах або в Rivals, або, ну, я думаю, більшість буде виконувати все ж це в Squad Battles. Тобто в одному матчі, це важливо, віддаєте передачу Магіді, забиваєте Бахербі. Не обов'язково Магіді повинен віддавати пас на Бехербі, але в одному матчі має ірландець мати асист, а саудіт має а, мати забитий гол. І ви обов'язково маєте перемогти. Але я думаю, в Squad Battle з цим проблем не буде. Тож, тут дивіться вже на свій час, три гравці, як мінімум, fodder вісімдесят сьомого рейтингу, як максимум, можливо, for fun хтось пограється. Окрім того, в нас були оновлення вісімдесят три плюс Double Upgrade S B Ч, сімдесят п'ять ікс п'ять S B Ч, вісімдесят п'ять ікс двадцять, вісімдесят п'ять Mix Campaign. І, в принципі, це знову ж таки в нас тримає вісімдесят п'ятий, вісімдесят четвертий, вісімдесят третій fodder дуже високо і інформи. Перевірте обов'язково інформи в вашому клубі. Вчора вони вже йшли по п'ятнадцять тисяч мінімум, і, в принципі, я думаю, що до кінця С Б Ч вони мають е, промо тільки е, рости в ціні, набирати, тому що вони потрібні багато де. А в нас закінчуються зараз чемпіонати національні, вони йдуть на перерву міжнародну, і інформів більше не буде. Тому, якщо у вас є інформи, Club Stock, то раджу вам їх притримати до кінця промо. Я думаю, що ви можете продати, ну, там, можливо, навіть по максималці. Або якщо вас влаштовує прибуток, продавайте вже зараз за п'ятнадцять тисяч, це непогані гроші для Quicksell інформів. Це все, що стосується контента в нас е- суботнього. Неділя. Капдевіла, Маркес, Трімель, Гомель, Саліба, Фойт, Гюрі, Папен, Кюйт, Пеле отримали по плюс один Fantasy Upgrades. Мають отримати, вони ще не отримали. Санчес отримав плюс два. І знову ж таки, якщо ми подивимось на ці матчі, то деякі картки в нас програли. Наприклад, Шкріньяр програв, втратив сорок ка, Упамекано програв, втратив там взагалі майже двісті ка, Фабіан програли П С Ж несподівано, втратив сто п'ятдесят ка. Тобто, якщо у вас є ці картки, то краще їх продавати до матчу. Та ви, можливо, заробите менше, але це буде надійно і ви точно не втратите купу грошей. Я, наприклад, забув просто продати вчора Фабіана, бо зайнятий був своїми справами і втратив на цьому багато коштів. Що стосується в нас контенту, в нас вийшов новий party bag, тобто E A засипають нас party bag ами, і вийшов Деян Кулушевський. вісімдесят восьмого рейтингу, в нього непоганий дріблінг, інші стати, ну такі. Тобто можна грати for fun цими картками, звісно, це не супер мета, але якщо ви граєте не дуже часто в Ultimate Team, то, можливо, вам в склади вони зайдуть. Або якщо ви є фаном Тоттенхему, наприклад. Щоб його виконати, треба асистувати кросами.
В п'яти різних матчах, використовуючи саме Деяна Кулушевські в Rivals або в Squad Battle Semi-Pro. Тобто просто віддаєте навісну передачу або через R один, і в мене це квадрат, вас не знаю. Треба віддати передачу Кулушевській, і ви отримаєте його на цю версію. Знову ж таки, ви можете поставити Кулушевський в цей склад для виконання Данджуми. І це теж буде працювати, тому що, ну, взагалі тут не сказано, що він навіть має грати в основному складі. Тобто ви навіть можете на заміну його випускати. Це економить багато часу. Що касається нового цього С Б Ч, то а, там а, ви можете отримати картку або з Future Stars, або Центуріони, або Road to the Final. І найкращий пул — це в нас Златан, Неймар, Горецька, Мусіала або Алаба. Ну, найгірший пул, я думаю, ви самі побачите в своїх С Б Ч. Коштує воно... М- Коштує воно сто тридцять дві тисячі, і теж його задізлайкали, ну, тому що вони повторюються, вони, в принципі, ком'юніті вже а, задовбали трошки, хочеться чогось нового, хочеться пік на ікону, наприклад, на Prime, або, можливо, на середнього, але з трьох, чотирьох, п'яти, щоб у нас був вибір. Але поки в нас такого немає. Також вчора Барселона а, грала матч з Реалом, і Кесьє зіграв, судячи по відгуках, непоганий матч і має отримати його O T V картка апгрейд, а він має отримати команду тижня. Це не точна інформація, але Фудонг — це популярний трейдер і, в принципі, ну, він і пише might get an upgrade, а це залежить від ідеї. Тому, якщо у вас є в складі ця картка, можливо, ви хотіли б її на С Б Ч злити, протримайте, він може бути вісімдесят сьомого або навіть вісімдесят восьмого рейтингу в майбутньому, бо є зараз команди тижня і O T V картки, вони якось дивно дуже, дуже апгрейдять, тому притримайте цю картку. І останнє на сьогодні — це в нас С Б Ч, яке буде сьогодні, ну, останній день, одинадцять годин йому залишилося. Не думаю, що це комусь цікаво, але Деніель Кофі Кейрех в нас зникне сьогодні, тому якщо вам раптом ця картка за сто дванадцять тисяч <laughs> потрібна в склад, ні, <laughs> то можете його виконати. Ну що, на сьогодні, друзі, будемо закінчувати. Знову ж таки, якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться і напишіть мені в коментарях, можливо, чого вам не вистачає в цій рубриці. Я буду намагатися її покращувати. І зустрінемося з вами завтра або післязавтра, в залежності від контенту від E A. Всім гарного дня, пока-пока.